Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Китай сказав, що він виступає наразі проти переговорів США та Росії без участі України та Європейського Союзу. Спецпредставник Китаю у європейських справах Лу Шеє сказав, що мирна угода для України не може бути заключена або визначена тільки між Сполученими Штатами та Росією. Коли ви дивитеся на те, як адміністрація Трампа реалізувала нахабну і владну політику щодо Європи, ставлячись до своїх союзників таким чином, чесно кажучи, з європейської точки зору, це досить жахливо, сказав він. Ну і додав, що дискусії між США та Росією спрямовані на вирішення кризи, але підкреслив, що будь-який мирний процес повинен включати визнання та участь усіх сторін, включаючи європейські країни. Тобто навіть Китай наразі говорить про те, що ну, щось неправильне відбувається в політиці Сполучених Штатів і відносинах між Трампом та Росією. При цьому Британія уклала угоду на 35 мільйонів євро на постачання дронів для України. І вони призначені для моніторингу місцевості перед нанесенням удару по цілях. Ми налаштовані забезпечити надійний довготривалий мир в Україні, а це означає, що Україна має бути в максимально сильній позиції, щоб запобігти будь-якому поверненню російської агресії, повідомив міністр оборони Британії. В той самий час, як Кіт Келлог, я нагадаю, спецпредставник по Росії Україні, давно ми його не чули, правда, після його візиту до України якось Кіт Келлог зник з радарів, ну і тепер сказав про те, що зараз вони продовжать робити спроби налагодити і перезагрузити їхні стосунки з Росією для того, щоб завершити конфлікт в Україні. Канада готова приєднатися до миротворчих сил в Україні. Знову ж таки, міністр оборони Блер про це заявив. Ми говорили про те, що Британія і Франція не проти стати частиною миротворчого контингенту в Україні. Це не означає, що вони будуть стояти на лінії фронту. Це означає, що вони будуть забезпечувати гарантію безпеки в Україні. Ну і тепер вже Канада говорить про те, що вони також готові до цього долучатися. Серед держав, які називають себе коаліцією охочих, ведуться дискусії про розгортання в Україні іноземного миротворчого контингенту. Канада готова і спроможна долучитися до цих самих сил. Водночас Блер додав, що перед цим необхідно багато обговорити безпекових гарантій, знову ж таки, тому що, здавалося би, військовий контингент іноземний в Україні має забезпечувати Україні безпеку і гарантію того, що Росія не піде повномасштабним вторгненням вдруге, втретє, не знаю вже, як і скільки разів рахувати ці самі вторгнення Росії в Україну. Але при цьому, як і з, зараз буде погане порівняння, але як і з технікою військовою, яку нам надавали наші партнери, ми теж їй мали забезпечити гарантії безпеки. Тобто, що вона вціліє, а не буде там знищена в перший день на лінії фронту. Тому і тут з військовим контингентом вони говорять: та, ми готові прийти до вас, ми готові гарантувати безпеку, ми готові контролювати, щоб активні бойові дії не розпочалися знову на території України. Але у разі чого, якщо вони розпочнуться, якщо Росія завдасть удару, от як сьогодні по Кривому Рогу, по готелю, і постраждають військові Франції, Британії чи Канади, то що робити в такому випадку? І на цей випадок також має бути прописаний сценарій і мають бути відповідні рішення прийняті, щоб потім не сидіти і не думати над тим, як на це реагувати, а щоб механізм реагування був напрацьований від самого початку. Також Канада готова і спроможна долучитися до цих сил. Блер сказав, що необхідно багато обговорити безпекових гарантій, і лідери ЄС розпочнуть обговорення гарантій безпеки для України, які можуть включати розміщення європейських військових на українській території після завершення воєнних дій. І про це от сказала Канада. В цей самий момент президент Зеленський каже, що перебуваючи сьогодні в Брюсселі, перебуваючи серед однодумців, перебуваючи серед європейських лідерів і європейських країн, ми точно не почуваємо себе покинутими. Європа послала потужний сигнал українцям, і це також Зеленський сказав на спецзасіданні Євроради в Брюсселі. Ще кілька заяв від Туска. Каже, що прибув на засідання Дональд Туск, заявив, що Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж це робить Росія. Ну і також заявив, що Штати стали більш вимогливим партнером, але альянс ЄС і США має бути абсолютним пріоритетом. Ну і, до речі, про альянси. Тут Лавров каже про те, що 11 березня проведе переговори з генсеком ОБСЄ, який прибуде з візитом у Москву. Про це повідомила Марія Захарова. Знову ж таки, давно про це не говорили. Зазвичай лунають думки про те, що для чого вам військовий контингент з країн НАТО, тому що це буде вважатися Росією як ескалація війни. А в цей момент кажуть, беріть місію ООН. Місія ООН вам точно має чимось допомогти. Так от, місія ООН не допомагає. Ну і в цей самий момент ОБСЄ, бачите, генсек ОБСЄ дуже хоче про щось поспілкуватися з Лавровим. Щось нове, певно, почути, якісь нові, можливо, думки, гарантії безпеки від Лаврова будуть лунати. Ну і про проксі війну в Україні також. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен не виключила, що в країні може бути розміщено ядерну зброю. Все обговорюється, сказала вона, коментуючи рішення Макрона почати дебати про захист європейських союзників французьким ядерним озброєнням. Я нагадаю вам знову ж таки, що ядерна риторика цього разу була застосована не Путіним, а була використана в спічі, який проговорив Макрон. І знову ж таки французькі чиновники кажуть про те, що Путін не є загрозою для Франції, оскільки у них є ядерна парасолька, але Франція також готова там під цю ядерну парасольку ще кілька країн взяти для того, щоб гарантувати і їм цю саму безпеку. Ну і десятки європейських депутатів закликали короля Бельгії Філіпа також підтримати конфіскацію 250 мільярдів євро заморожених російських активів, щоб вони також пішли на допомогу Україні. Підписанти закликають короля у вирішальний момент для безпеки Європи публічно підтримати конфіскацію російських активів в Бельгії і їхню безпосередню передачу Україні, тому що, ще раз, Росія має заплатити за все, що вона тут в Україні знищила. Я розумію, що не можна порахувати українське життя, тому що вони безцінні, і це точно ніколи не зможе викупити Росія і відкупитися, але ці гроші мають служити Україні. У тексті кажуть, що особлива роль Бельгії, оскільки саме там зберігаються найбільші суми заморожених активів держави, що відповідальна за розв'язання загарбницької війни в Європі, і численні порушення міжнародного права, а також звірства, з якими постійно стикається Україна. Тут є юридичні підстави і моральний імператив для дій. Міжнародне правове поле визнає право держав конфіскувати активи агресора для компенсації жертвам та фінансування відбудови. Прецеденти цього також є, написано в листі. І ще одним аргументом наводиться те, що подальше збереження санкцій під питанням через позицію окремих країн ЄС, а ухвалити рішення про чергове продовження потрібно буде вже у червні. Європа стоїть на небезпечному роздоріжжі. Наші партнери і супротивники пильно придивляються до тріщин у рішучості Європи, і наслідки цього будуть ширшими, ніж лише у питанні України. Так йдеться в тому самому листі.